Доброго дня! Моє ім'я Андрій Сліпухін, я помічник канадського ліцензованого міграційного консультанта канадської юридичної компанії Canadian Universal Solution Corp. Сьогодні хотів би з вами поспілкуватись стосовно платних послуг з оформлення візи до Канади. Справа в тому, що на сьогодні існує дуже багато приватних осіб, турагентств, які пропонують платні послуги з оформлення візи. Давайте ж з'ясуємо, чи буде надання таких платних послуг порушенням канадського законодавства та чи матиме це для вас в майбутньому наслідки. Як зазначено на сайті Міністерства міграції та громадянства Канади, саме на тому ж сайті, куди ви будете подаватись, платні послуги з оформлення візи до Канади можуть надавати канадські ліцензовані міграційні консультанти та адвокати. Відповідно, вони діють на підставі підписаного з вами договору, довіреність та подають ваш профайл через відділ для адвокатів та міграційних консультантів. Тобто, канадською державою встановлено, що особи, котрі мають право надавати платні послуги, повинні мати відповідну освіту, відповідний досвід роботи та відповідну ліцензію. Тепер повертаємося до приватних компаній в Україні і з'ясовуємо, чи буде особа, яка пропонує послуги, вашим офіційним представником. Відповідь – ні. Оскільки на сьогоднішній день вони пропонують реєструвати ваші акаунти від вашого імені. Тобто вони розуміють, що не мають права офіційно бути вашими представниками і пропонують обійти вимоги, встановлені Міністерством міграції Канади. Тобто, щоб в Канаді думали, що це подаєтесь ви особисто. Тепер поставте собі питання. А кому та за що ви тоді платите гроші? Мало того, що це буде порушенням канадського законодавства, так ще й ви за це платите, тобто підтримуєте таку незаконну діяльність. В Україні для вас наслідків може і не буде, але ви їдете до Канади, і застосовуватись до вас, відповідно, буде канадське законодавство, яке дуже суворе та передбачає кримінальну відповідальність. Дуже часто у відповідь від таких осіб ви можете почути: та ми працюємо не перший рік, і наші клієнти зараз живуть в Канаді, і все в них добре. Однак таку інформацію потрібно перевіряти.
Ви повинні розуміти, що у таких псевдопомічників завжди все гладко. І ніяких проблем ні у кого немає. Але коли люди реально стикаються з цими проблемами, з оформленням документів, то такі особи пропадають або просто пожимають плечима і кажуть, ну це не від нас залежало, це там щось в Канаді не так. Вони ж офіційно не були вашими представниками. І звертатись до них у вас, відповідно, не буде з чим. Тому будьте уважні, такі особи для вас небезпечні. Дуже часто вони посилаються на підписання з вами договору, що це нібито офіційно. Давайте ж розберемось. Ми вже знаємо, що офіційно, згідно з вимогами Міністерства міграції та громадянства Канади, договір може бути підписаний або з адвокатом, або з ліцензованим міграційним консультантом. В такому договорі обов'язково зазначається ліцензія. Тепер повертаємось до договору з приватними особами в Україні. Знаєте, якого основного положення в тому договорі немає? Це те, хто буде займатися вашим оформленням. Відповідно, таким особам ставимо запитання. Ви маєте відповідну канадську освіту для оформлення документів на отримання візи? Ви маєте канадську ліцензію на надання таких послуг? Якщо ні, тоді навіщо мені з вами підписувати договір? Якщо ви офіційно такі послуги на платній основі не маєте права надавати, я що, повинен підписувати договір, який за канадським законодавством є недійсним? А якщо в Канаді дізнаються про такий договір? Це ж пряме порушення канадського законодавства. Ви що мені пропонуєте? Тому пропозиції підписати такий договір є лише замилюванням ваших очей, щоб ви думали, що це все офіційно. Давайте тепер з вами розберемось стосовно наслідків такої співпраці. По-перше, оскільки такі приватні особи не мають відповідної професійної освіти та ліцензії, то відповідно ви не маєте гарантій, що вам правильно оформлять всі документи і будуть правильно заповнений ваш профайл. Сьогодні дуже часті випадки, коли люди не розуміють, чому їхня міграційна справа стоїть на місці. А це наслідки непрофесіоналізму цих псевдопомічників. По-друге, якщо такі приватні особи не будуть офіційно вашими представниками, тоді виникає питання, кому ви надаєте свої особисті дані? На тому ж сайті, куди ви будете подаватись, є застереження. Не співпрацюйте з такими приватними особами. Там цілий розділ цьому присвячений, і він називається «Шахрайство».
Ваші дані такими приватними особами можуть бути продані. Можуть бути підроблені ваші документи, що ви там, наприклад, стали жінкою або чоловіком невідомої особи, яка хоче виїхати в Канаду як член сім'ї громадянина України. І що ви будете відповідати офіцеру, да, в аеропорту? Поряд з вами вже тих псевдопомічників не буде. А якщо ви скажете, що анкету заповнювали не ви, а приватна особа, то це не приймається як виправдання. Адже підпис свій ви ставили самі. Значить, погодились, що все правильно. І далі вже офіцер буде вирішувати вашу долю – впустити чи відправити назад. Також дуже часті випадки, коли люди вже знаходяться в Канаді і їм там телефонують невідомі особи і кажуть, що нададуть інформацію Міністерству міграції про те, що ви оформились неофіційно, і в документах зазначена неправдива інформація. А якщо не хочете цього, то заплатіть гроші. Про це цілий розділ присвячений на сайті Міністерства міграції. Тому будьте уважні. По-третє, коли ви вже знаходитесь в Канаді, рано чи пізно вам потрібно буде продовжувати або змінювати вашу програму. І в цьому вам потрібна буде допомога. Куди ви будете звертатись? Розумієте, що при оформленні іншої програми канадський офіцер буде детально перевіряти інформацію, які ті псевдопомічники вказали в вашій анкеті. І якщо виникнуть питання стосовно зазначеної інформації, на яку ви не зможете підтвердити, бо вам неофіційно заповнили анкету, то це може бути розцінено як надання неправдивої інформації. І за це можуть бути відповідні наслідки. У випадку з офіційним оформленням через ліцензованого міграційного консультанта або адвоката таких проблем у вас не буде. Отже, з наслідками з'ясували. Тепер же давайте поговоримо про саме цікаве, про ваші грошики. На сьогодні ціна на послуги таких приватних осіб коливається від ста до ста п'ятдесяти доларів за дорослу особу і по п'ятдесят доларів беруть за дитину. Тепер рахуємо, якщо ви оформлюєте з сім'єю, то це, наприклад, двоє дорослих і двоє дітей. То це виходить від трьохсот до чотирьохсот доларів на сім'ю за неофіційне оформлення. Тепер давайте про ті витрати, про які вам не повідомляють. По-перше, ніхто вам не гарантує, що ціна на етапі оформлення не збільшиться ще на сто доларів за надання якихось там додаткових документів, які взагалі не потрібні для оформлення. А такі випадки є. По-друге, в Канаді вам у будь-якому випадку знадобиться переклад всіх документів з української на англійську. І такий переклад повинен бути нотаріально завірений канадським нотаріусом.
В Канаді здійснити нотаріальне завірення перекладу, наприклад, якщо візьмемо свідоцтво про народження дитини, да, це буде коштувати приблизно вісімдесят доларів. Тепер рахуємо, якщо у вашій міграційній справі було використано п'ять документів, да, то це виходить ще в Канаді потрібно заплатити чотириста доларів. А якщо документів було використано не п'ять, а десять, то виходить вісімсот. Тобто до сплачених в Україні триста-чотириста за неофіційне оформлення вам доведеться ще в Канаді доплатити вісімсот. І виходить, що таке оформлення вже приблизно буде коштувати тисячу двісті доларів. При тому, що ви несете значні ризики і здійснюєте незаконне оформлення. Обирати, звичайно, вам. Друзі, давайте тепер ще з вами проговоримо одне дуже важливе питання. Це питання поселення та працевлаштування в Канаді. На сьогоднішній день в Україні такі приватні особи пропонують допомогу в поселенні та працевлаштуванні як свої додаткові платні послуги. Ви повинні розуміти, що в Канаді сьогодні заборонено у людей брати кошти за поселення та працевлаштування. Це все державою Канади надається безкоштовно. Також в Канаді діє багато волонтерських груп, які зустрічають, допомагають з поселенням на перший час. Стосовно працевлаштування також діють центри, які безкоштовно надають допомогу у працевлаштуванні. Ця вся інформація вам надається в будь-якому випадку безкоштовно. На сьогодні в Канаді великий попит на робітників. Роботу лише лінивий не може знайти. Всі ресурси з пошуку житла та роботи є у вільному доступі і вони є відкритими. Тому надання таких платних послуг приватними компаніями є просто маніпуляцією та способом забрати у вас ваші гроші за те, що надається безкоштовно. Отже, друзі, вибір, яким чином оформлюватись, офіційно чи неофіційно, звичайно ж, залежить від вас. Однак я не раджу вам довіряти оформлення документів приватним особам, адже це може переламати всі ваші плани про безпечне та благополучне життя вашої родини. Друзі, дякую вам! З повагою, Андрій Сліпухін.